Полягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти, одна ти одна. Але осінь оте слід, листям ще не вкрила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Як зійдуть сніг із гір потоками, ой, глибокими навесні. Як мені наснися синьокою, вдалині мені вдалині. Але осінь оте слід, листям ще не вкрила, то до тебе навесні я повернусь, мила.
Візьми ліхтар з курення, тут вовки обурені, нумо бубни бити всі, битися та бити всіх. Візьми ліхтар з курення, тут вовки обурені, нумо бубни бити всі, битися та бити всіх.
Оба. О, дуже кіт чи що?
Ти що за бревно взяв собі?
Що? Я теж з палкою хочу йти. Всі з палкою, я з палкою. Чекай, а ви не несете, щоб костер розпалювати? Я думав, ви берете просто великі.
Юра, дивися, тут нормальна палка, бери.
А.
Поки лежить.
Так, добре. Заміна. О, о, клас. Тут такий спис, можна метати.
Коли виростуть у тебе маленькі роги, ми спустимо на воду свої піроги. Неси ще дрова, ця дуброва останнім стане твоїм танцполом. Голову б'ють на мухомори, ці трави лікують усі хвороби. Ми шамани, ми знаємо, що ми робимо.
Золото Карпат, золото пісень, я натрапив тут на берізки пень.
П'ять. Щось цей.
Я падаю вверх, злітаю вниз, чудо з чудес, паду до небес, чи точно ангели на небі, чи всі вже демони у пеклі? Уже світає, а мене немає, шукай мене, я знайдеш, прийдеш. Уже світає, а мене немає, шукай мене, я знайдеш, прийдеш.
Я залюбки розкажу тобі сни, я проведу крізь туман сиві обрії, я залюбки розкажу тобі сни, я залюбки покажу, як звучить моя музика.
Там погода, а там не дуже. Ідемо туди, де не дуже.